Всім привіт, я Tarikk, і сьогодні я вам розкажу, як отримати ось цей крутий скін Губка Боб El Primo, всі можливі способи заробітку Красті Кешу, секретний спосіб на отримання великої кількості крабсів, ну і багато чого цікавого і корисного. Тому, якщо цікаво, сідайте позручніше, ну а я буду починати. Так, ну почнімо з того, що, як ми бачимо, щоб отримати цей скін, прикольний на El Primo, Губка Боб El Primo, нам потрібно, щоб загальними силами клуб зібрав 400 тисяч цих красті доларів, так би сказати, да. Красті кеш, як хочете називайте, доларів цих буду так казати, 400 тисяч. В залежності, скільки в клубі гравців, то можна ну, приблизно порахувати, скільки потрібно від кожного гравця. Враховуючи, що, наприклад, в мене в клубі 30 гравців на даний момент, да, то потрібно, щоб кожний гравець до кінця івенту приблизно 13,5 тисячі цих доларів приніс. Тоді якраз десь зберемо 400 тисяч і получимо цей гіперзарядний скін. По підрахункам, приблизно я підраховував, то за перші перемоги в ігрових режимах кожен день ми зможемо в кінець івенту отримати десь, якщо кожен день будемо грати, 11 200. Ланцюжок подарунків, це ще плюс, то ми там приблизно 4600. Це знову ж таки все приблизно, я не впевнений, що це все правильно. Розблокування акцій, що ми також зараз з вами зробимо, я сьогодні ще не робив, зараз все це детально покажу і поясню, це ще 1120 доларів. Ну і загальна кількість, якщо це все робити, грати, заходити кожен день, все, що я розказував, це приблизно 18 тисяч з половиною цих крабсів. Ну, 18 тисяч 400 десь так. Це все приблизно, тому якщо ви будете кожен день активно грати, фармити ці крабси, то ваш клуб, якщо там повна кількість учасників, точно забере цей скін, ну, збере 400 тисяч і отримаєте ви цей скін. Навіть якщо у вас немає 30, там 28 учасників чи скільки, якщо всі будуть активно збирати і фармити ці крабси, то ви встигнете. Ну, як я й казав, якщо у вас в клубі 30 людей, фуловий клуб, як і в мене, то достатньо буде 13 тисяч з половиною від кожного учасника. Так, ну а давайте тепер все розкажу, звідки я ті суми взяв, що я рахував. Так, значить, почнемо з Красті Крабового магазина. Тут я сьогодні тільки позбирав ці очки, які ми можемо отримувати. Дивіться, зараз, наприклад, отут я ще не збирав. Плюс 10, бачите? Плюс 10 доларів мені одразу. Мега акція, так би сказати, ще 10 доларів. І отако я підрахував, що на рахунок саме цього, кожен день, якщо будемо заходити, то будемо отримувати 1120 крабсів. Далі.
Також, як хто не знав, в режимах отуто ви також можете отримувати крабси. Як бачите, в Тріо ШД зараз доступно, в ловлі медуз, в дуелях і в нокауті. За кожен режим ви можете отримувати по 100 доларів, і з цього я приблизно порахував, що під кінець івенту, ну приблизно, знову ж таки, я може десь помилився, 11 200 доларів ми отримаємо. Ну і в магазині ще є, не забуваємо, ланцюжок подарунків. Тут, як ми бачимо, довговатися шкала, вроді би 4600. Ну, якщо так порахувати, то виходить біля 18 420, 18 400, десь так. В загальному ми зможемо отримати по кінцю івенту. Ну, думаю, я пояснив, як де брати крапси ці і з чого я взагалі брав ті цифри. І ще є один цікавий дуже спосіб. Ви можете отримати 1000, вам не почулося, 1000 крабсів абсолютно безкоштовно. Я залишу, да, це не скам, не рофл, не обман, нічого. Ви можете зараз бачити навіть на екрані, я сам забрав цих 1000 крабсів, і це справді не обман. Я посилання залишу на отримання цих 1000 крабсів собі в коментарях, в описі під це відео, тому ви переходите по ньому, вас закидує в гру, і ви отримаєте, лутаєте 1000 крабсів, ну і за які зможете зайти в магазин, тут будь-що купити, якщо буде вистачати. Ну, якщо посилання не буде працювати, то просто його скопіюєте, вставите в гуглі, ну, думаю, там вже розберетеся. Справді, спосіб робочий, сам провіряв, тому, сподіваюся, вам допоміг. Якби халява, 1000 кредитів, ой, кажу кредитів, 1000 крапсів, це досить немало, враховуючи, які тут ціни. Так, знаю, що цей ролик вже трошечки з запізненням, але ще б хотів обговорити таку тему, як підсилення. Буду їх називати, можна називати мутації, ну хай, підсилення. Оце все є підсилення. Вони зараз дуже велику роль грають в іграх, в режимах, з ними багато хто апав ранги, ну і справді цікаво. Як бачите, у мене є бургер другого левела, лопатка першого, ну і оця дудулка, що ламає стіни, ну і будь-що першого левела. Стараюся скупляти оці міли, якщо вони по акціях, бо вони справді грають велику роль. До речі, давайте зараз купимо. Сподіваюся, що мені випаде автонаводка, бо це сама імба. Ну або лопатка другого левела. Що ж, я купляю. Сподіваюся на хороше. Краб цей бургери третього левела. Ну насправді це дуже і дуже мощно. Правда, то, що я вже Френка і Мех апнув на 30-й, мені вже не так уж і треба. Можна буде попробувати ще, звісно, когось Деріла або Драго якогось. Ну, коротше, самі давайте tier-list, я собі, напевно, що в телеграм-канал скину в найкращих мутаціях, але думаю, що лопатка, автонаводка, бургери — це одне із найкращих. Але знову ж таки, як тільки це вийде відео, постараюся одразу завантажити собі в телеграм-канал, що я думаю по цьому поводу і що є найкраще. Тому посилання буде в описі під відео, ну і в описі каналу.
Так, зайшов я на Твінк. Тут ми поки що ще 100 тисяч не зібрали, але також багато хто активний. До речі, хто не буде активний, то в кінці івенту покікаю, тому хто не в клубі, готуйтеся заходити. Так, да, на рахунок цього, дивіться, ще хотів вам показати, що не знаю, чомусь на основному аккаунті мені не дають кожен день безкоштовний, а тут дають кожен день безкоштовний Happy Meal. Тому давайте його заберемо, подивимося, що випаде. Чам-чам. Це автонаводка, як розумію, да. Це автонаводка другого рівня. Це те, що я дуже і дуже хочу собі на основному аккаунті. На жаль, воно мені не падає. Це справді дуже прикольна штука. Що ж, так як мені випала ця автонаводка, в мене тепер другий level. Давайте я вам ще зараз покажу, як лутати крабси в цих режимах, щоб вам було точно всім зрозуміло. Так, буду я на low кубках, щоб вам чисто показати, як працює ця схема. Бачите, тут де кнопка Play, ну готово, то тут такі долари зображені. Значить, тут в цьому режимі я можу отримати при перемозі 100 доларів. Наразі 4 режими доступні, як я вже й казав, які. Давайте всіх в них залутаємо. Почнемо, наприклад, з ловлі медуз, потім тріо, ну і там вже побачимо. Оця ловлі медуз і тріо ШД, як я розумію, це не постійні режими, тому давайте покажу їх на відео, як я в них буду лутати. І якщо у вас раптом є ця автонаводка, лопатка чи бургери, то апайте чим можете скоріше цих персонажів, бо це реально мега імба. Ну, особливо автонаводка. Я от не знаю, це здалека просто дуже прикольно. Дивіться, отак можна не цілитись, воно все буде попадати по суперникам. Ну, справді, як на мене, це мега дисбалансна імба. Того дуже жаль, що мені на основі не випала ця штука. Сподіваюся, що ще випаде, ще івент не закінчується. Просто чим швидше випаде, тим більше я зможу апнути рангів. Кольт і Перл, це, ну і 8 біт теж, знаю, ще Лола, це самі-самі імбові персонажі з цією штукою. Ти просто можеш тако не цілитися і дивіться, Ель Прімо просто відлітає за дві тички від Перла з четвертою силою. Ну, дві-три хай. Це мега імбова штука. На Кольта теж це дуже прикольно грає. Ну і 8 біт за рахунок дамага теж, ви розумієте. Тому сподіваюся, що ця фігня мені випаде. Ну, я маю на увазі автонаводка. Дисбалансна штука випаде і буду апати я в тріо ще де чи де там ще 30 ранги і взагалі просто пушити кубки. Знову ж таки, якщо у вас є автонаводка, то раджу вам як можна скоріше апати. Що ж, дивіться, я виграв каточку, і тут над кнопочкою вийти в мене світиться, що типу, перше виграш за першу каточку. Бонус 100 крабсів мені дає цей краб, забув, крабсі краб, хай буде. Так, стардропчик відкриємо. Ну і зачисляється мені зараз ці красті краби до копілочки клуба. До речі, ще, ну, сюди. І в клуб також вони йдуть. До речі, ще не забрав я про те, що говорив, що 4600 можна забрати по кінці івенту. Безкоштовні ця дорога, яку я мав на увазі, що за перший день 400, всі інші дні, той, 1000, всі інші дні по 100. Так от, давайте тут заберемо також 100 красті крабів, лутаємо. І кожен день заходьте і також збирайте. В принципі, халява. Ну і давайте ще, так як мені тут вистачає гемів, клуб не всі сильно активні, давайте я тут куплю, в принципі, за 79 гемів акцію, 2500 цих красті крабів. Nice, все, окей. Тепер, як бачите, я вже зібрав 6140. Молодці всі, всім дуже вдячний, хто також купує. Окей, тепер йдемо в Trio Showdown. Також дуже прикольна штука. Тут, якщо такий, як зараз, та й взагалі тут переважно всі карти відкриті, то дуже рішає автонаводка. Ну і якщо взяти такий цей пік з бургерами, то теж танків, то теж дуже хороше, але автонаводка в основному тут керить. Тому це люта імба, як я вже і казав. Ну і лопатка теж дуже і дуже сильна, особливо на ворона. Якщо у вас є ця лопатка, що добиває, то апайте ворона, бо він мега сильний з цією лопаткою. Так, окей. До речі, на рахунок Trio Showdown, ой, тімейта фігачить. На рахунок Trio Showdown, то тут 4 команди тільки, і прикол в тому, що перше, друге місце ти отримуєш кубки, а за третє ти взагалі нуль, нічого ти не отримуєш і в тебе нічого не забирають. А от за четверте вже забирають. Тобто, ви розумієте, вигідно грати, бо за перше і друге ти отримуєш, за третє це нічого, і тільки за четверте ти можеш програти, так би сказати, лузанути кубки. І ще прикол цих підсилень, так би сказати, що от ви бачите, коли я попадаю по супернику, у мене не тільки автонаводка йде, а дивіться, зараз попаду, попаду, да. Окей, я стаю, по-перше, швидший, чуть-чуть сильніший, но головне, що швидший. І знову ж таки, це залежить ще від левела цієї мутації, підсилення. Тому отут, от, якщо що, всі левели. На цьому аккаунті в мене не прям така, щоб аж прокачка, але вроді би так само, як і на основі по мутаціям, так би сказати. Ну, зато тут теж є лопатка. Так, окей, залишається у мене нокаут і гаряча зона. Давайте тоді тут і доб'ю ці красі краби. Так, nice, виграємо ми каточку в нокауті. В принципі, так як я на лоу кубках граю, закидую проти ботів. І ще плюс соточку доларів крапсиків ми лутаємо. Залишається нам хот-зона. Окей, тоді полетіли туди.
Nice. Все, виграли ми каточку. В принципі, це був ластовий режим, де можна було залутати крабсики. Ще плюс соточка. І тепер виходить, що все. Все, що можливо було на сьогодні, я залутав. Тут крабсики забрав, Happy Meal відкрив, схавав, так би сказати. В магазині безкоштовно цей забрав. В режимах залутав. Ну і по посиланню, яке в коментарях в описі, також перейшов і залутав 1000. Тому у мене вже в загальній сумі 6440. Ну, так як я ще купляв, то там ще додалось того. Також багато хто, бачу, купляв, то всім респект, красави. Окей, думаю, що, в принципі, все показав. Що ж, да, це були всі можливі варіанти. Тепер ви дізнались всі дрібниці, може, хтось не знав про щось, хтось щось не догледів, щось хтось десь не почув. Тепер все будете знати, всі можливі способи, варіанти я вам показав. Сподіваюся, багатьом допоміг. І справді не полініться, 1000 крабсів по посиланню — це дуже-дуже прикольна штука. Всі, хто в моєму клубі, як я вже й казав, проявляйте актив, якщо не хочете, щоб я покікав. Потрібно, щоб до кінця івенту всі хоча б назбирали 11-12 тисяч крабсів, там вже як буде. Окей, на цьому буду закінчувати відео. Дякую за перегляд. Все, всім тоді пока, до зустрічі в next відео.